69 років тому почалася Велика Вітчизняна війна. На Прикарпаття вона прийшла в перші години. Про це нині розповідають експонати музею "Герої Дніпра". 22 червня 1941 року у Калуші німецький літак обстріляв людей, котрі стояли в черзі за хлібом. Тоді, розповідає голова ради музею Ярема Кваснюк, загинуло 30 мешканців нашого краю.
Окуповане місто Станіслав було 2 липня 41-го року угорськими частинами. Через кілька днів була окупована повністю і вся Станіславська область. Великих боїв на території нашої області в червні-липні 41-го року не було, бо радянські війська, боячись оточення на Прикарпатті, відступили з нашого краю без значного спротиву.
У часи Великої Вітчизняної війни в армію було мобілізовано понад 100 тисяч прикарпатських юнаків. З них понад 19 тисяч загинуло. Ось в цьому залі імена деяких з них. На стендах цитати з листів солдат, які вони надсилали з фронту.
Процитовано його лист до батьків, де він пише, що німці спалили моє село Бовшів, вигнали в рабство багато земляків, і я, як снайпер, кілька днів тому відкрив рахунок, вбив шість фашистів, і я не зупинюся доки, доки не відомщу за моє рідне село Бовшів. Газетні матеріали цього подані на стенді, взяті з газет того часу, листівок. Ну, і я вважаю, що якщо в газеті армії, яка нараховувалась 100 до 150 тисяч чоловік, пишеться, прописалося про наших краян, то значить, вони достойно воювали.
Велика Вітчизняна війна тривала 1500 днів і ночей. Колишній Радянський Союз зазнав найбільших людських втрат. На війні загинуло 26 мільйонів 600 тисяч осіб.